Всім привіт! Пропонуємо вашій увазі комплект автоматичного чашкового напування на три, п'ять, десять та п'ятнадцять поїлок, в залежності від того, скільки у вас птиці. Поїлки йдуть з клапаном всередині, тобто, коли поїлка наповнюється водою, клапан перекривається і подача води припиняється. В комплекті також йдуть врізка в бак, штуцер, кріплення і шланг. Як це все зібрати? Беремо звичайну баклажку, відрізаємо нижню частину не повністю, для того, щоб її можна було перевернути і кудись прикрутити. І відрізаємо горлишко по ребру жорсткості. Потім продіваємо врізку і зверху закручуємо штуцер. І далі на штуцер одягаємо шланг. Тепер треба прикріпити та з'єднати чашкові поїлки. Кріпляться вони до сітки або до бруску, який потім піднімається, і з'єднуються з шлангом. Коли все готово, набираємо воду в ємність. Тепер, після того, як птиця поп'є, вода автоматично буде наповнюватися до певного рівня. Такий механізм дозволяє птахам пити в зручний для них час, запобігає розливу та економить воду.